На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна?
Наша Україна!
Обійдіть весь світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні.
Просимо всіх у нашу хату, превелику, пребагату, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Господаре, господине, можна до вас на вечорниці? Можна, дівчата, заходьте, будь ласка.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці будуть у нас нині?
Веселі, веселі.
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті. Аби було любо, мило, щоб усі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі.
Тоді всім нам допоможе матір світу, мати Божа.
Просимо, просимо, сідайте у нашій хаті, на нашій лаві.
Чи ж нам пристало сідати? Нам пристало пісню співати.
Дівчата, а де ж то наші хлопці забарилися?
Дівчата, тихіше! Аго, чи є хтось у цьому домі?
Хоч не знаю, звідки ви, чи з полудня, чи з півночі в нашу хату завернули. Просимо, просимо всіх до хати та з дівчатами пісню заспівати.
Хто з вас смішне нам щось розкаже?
От так диво дивина, торіс рік у кабана, льоха вбралася у пір'я, пси порили все подвір'я, а лаписько в курнику заспівав кукуріку.
Лізуть горобці на кочку, щоб сховатись в холодочку, а ягнята, мов коти, геть обсіли всі ходи.
Віл на яворі пасеться, кіт у кошику несеться, а індики на воді плавають, мов лебеді.
А тепер скажіть мені, де тут правда, а де ні?
Та тут все переплуталось. Ішов Гриць з вечорниць вночі слободою, сидить сова на воротях, крутить головою. Він сердяга як побачив, та через городи, заплутався в буряні та й наробив шкоди.
Тисмениці пусто хати, вітер не провіє, сама мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Ішов Гриць з вечорниць темненької ночі, сидить гуска над водою, витріщила очі. Він до неї гиля, гиля, вона й полетіла. Коли б не втік осокою, вона б Гриця з'їла.
Дівчата, давайте замість суперечок пісню заспіваємо.
Грицю, Грицю, до роботи,
Гриця порвані чоботи,
Грицю, Грицю, до теля,
Гриця ніженьки болять,
Грицю, Грицю, молотити,
Гриць не здужає робити,
Грицю, Грицю, рубай дров,
таки, таки не здоров,
Грицю, Грицю, роби хліб,
таки, таки щось огриб,
Грицю, Грицю, до Марусі,
зараз, зараз уберуся.
Дівчата, щось наші ніженьки притомилися. Давайте заспіваємо та затанцюємо.
Піду дуже на полицю, сама піду на полицю, піду дуже на полицю, сама піду на полицю, нехай ніженьки нехай мати поцілують, нехай ніженьки Полюбила коваля, така доля моя, полюбила коваля, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема, я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема.
А ви що, хлопці, давайте утнемо якоїсь.
Щось нам їсти захотілося. Вареників наварили?
Бач, які хитрі, вареники їм подавай. Ви краще загадки відгадайте. Подивимось, чого ви вартуєте.
В лісі росло, в столяра пишалося, а в гарного господаря прядивом вкривалося.
Подумаєш, ну і загадка. Стіл, бо його скатертиною вкривають.
Входить, виходить, а в хату не заходить.
У хлів іде без шкіри, а виходить шкіркою.
Хліб!
Бокатий, товстенький, чимось напхав смачненьким, окропів скупався, в дірку впав і пропав.
А що ж це таке? Вареники, вареники.
Наші хлопці вареники хочуть, наші хлопці вареники хочуть.
Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха, мила чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха, мила чорнобривая.
А ми дров не маєм, наші ви хороші, а ми дров не маєм, хлопці наші гроші.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, мила чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, мила чорнобривая.
Їжте, їжте, просим щиро, вареники наші з сиром.
Ой, Одарко, яка ж ти у мене господиня!
Чом я не хазяйка, чом не господиня, чом я не хазяйка, чом не господиня, сім днів хати не мела, печі не топила, сім днів хати не мела, печі не топила.
Ідуть люди з поля і дуже сміються, ідуть люди з поля і дуже сміються, що у тебе по дужках ворони несуться, що у тебе по дужках ворони несуться.
Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворони поскубаю, ще й перина буде, я ворони поскубаю, ще й перина буде.
Дівчата, давайте поворожимо.
А я ще ніколи не ворожила.
А я поворожу. О, святий, добрий Андрію, я лише на тебе маю надію. Дуже хочу знати, звідки коханого чекати.
І всучений буде з міста.
Кажуть, наша господиня кудись їздила.
Їздила, їздила, але звідси не побачиш. У тих краях мені подарували диво решето. У ньому можна дізнатися, на що можна сподіватися. Що ж, дівчата, починайте, свою долю шукайте.
У мене стрічка.
Будеш гарна дівка.
У мене сопілка.
Будеш музикантом.
У мене мірка.
Ще походиш у дівках.
У мене квітка.
Будеш щасливою.
У мене книжка.
Будеш добре вчитися.
У мене дзеркальце.
Будеш панночкою.
А в мене ключі.
Будеш господинею. А зараз дідіть, хто зловить віночок, то та дівчина першою заміж вийде. Віра першою заміж вийде.
Гей, музики, заграйте нам отої, що на два боки та на три прискоки.
Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітку, решітко, я сивухи потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу, я сивухи потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу.